Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, про лінію фронту, про війну. Мій гість сьогодні – це Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Рада вітати вас. Слава Україні!
Радий вітати, героям слава!
Пане Юрію, пропоную розпочати з оперативної обстановки, далі рухатись іншими темами. Що можете розповісти на зараз по ситуації на напрямках, де ви є?
Підрозділ виконує завдання в декількох областях одночасно. Широка смуга відповідальності, де ми маємо побачити своєчасно і не допустити просування противника, наносячи йому вогневе ураження за рахунок різного гатунку безпілотних систем і, відповідно, об'єднано з нашими братами, з артилеристами. Тому так чи інакше на своїх відтинках завдання виконуємо добре і маємо успіхи. Що стосується тих зон, про які, напевно, найактуальніші для наших глядачів буде, це Куп'янщина, Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ правобережний. Якщо казати про Куп'янськ лівобережний, багато негативних прогнозів зараз, але скажу вам так, що ворогу визначали свого часу до 1 грудня чи навіть до 1 листопада 2024 року оволодіти Куп'янськом лівобережним, оволодіти Куп'янськом вузловим. На поточний момент противник це завдання не виконав. Силам оборони вдається утримувати лівобережний плацдарм. Більше того, скажу, що ворог намагається максимально перерізати нам логістику за рахунок контролю маршрутів сполучень наших, як FPV-дронами камікадзе на оптоволокні противника, так і блискавками, аніж молнії противника, ударні крила є такі, плюс додатково інша номенклатура вогневих засобів, це система реактивного вогню і, звісно, ворожа авіація. Ворог намагається руйнувати переправи з правого на лівий берег. І скажу вам чесно і відверто, що кожного разу, коли я перетинаю з правого на лівий берег саме на Куп'янському відтинку, це складна операція, яку ми проводимо кожного разу, коли логістика спрацьовує з лівого на правий берег. І якщо мені так сталося, що смуга достатньо широка і в іншій області доводиться працювати, і на лівий берег я заходжу, там раз на тиждень, раз на півтора, то мої побратими та посестри здійснюють ці операційні дії кожного дня. Безмежно дякую їм, безмежно вклоняю голову. І для тих, хто зараз зичить неуспіх для Сил оборони, я маю сказати, що, друзі, можна говорити багато про що, але подивіться в динаміці, які були наміри противника в 24-му році, протягом 25-го він не досяг їх, то чому ви вважаєте, що в 25-му наприкінці противник має виконати завдання і оволодіти Куп'янськом лівобережним, Куп'янськом вузловим? Я вам скажу відверто, що це негативно впливає і на нас, тому що коли ти читаєш ці новини, знаходячись в населеному пункті Курилівка, до прикладу, на Старлінку, ну, стає дещо не по собі, що наш народ, який має, частина народу, вірніше, яка має певну публічну значимість, які довіряють, яку читають, намагається розповідати про те, що Куп'янськ лівобережний все. За моїм переконанням, так робити не потрібно. Якщо не можете допомогти, не заважайте. Що стосується Куп'янська правобережного, тривають роботи по вибиттю противника з міста Куп'янська, його диверсійно-розвідувальних груп, які вдало намагаються маскуватися під цивільне населення. Ну і, звісно, максимально перекриваються всі можливі маршрути втягування противника, його диверсійно-розвідувальних груп до самого міста Куп'янська. Ці завдання виконують без перебільшення легендарні вже корпуси, але всьому свій час. Всьому свій час, коли буде досягнути необхідні визначені результати, які зараз розкривати не будемо, вони скажуть самі за себе, а я можу сказати лише наступне: маю за честь битися плечем до плеча. Що стосується Дворічанського напрямку, без змін, між Вовчанськом і Дворічним є населений пункт Мілове, візьмемо як центральну таку точку. Противник перейшов лінію державного кордону 2,5 місяці тому, зараз намагається розширяти цей плацдарм. Складність в тому, що зеленка зараз, незважаючи на те, що листя на деяких видах дерев вже опало, десь вже пожовкло, що чекаємо трохи, доки більш стануть прогледні лісопосадки, ліси, але вони дуже густі. Ну, Харківська область і Донецька, вони настільки категорично відрізняються, що складно описати. Якщо в Харківську область ми маємо ось такий от рельєф місцевості складки, для роботи безпілотних систем це складно, тому що ми ж якось маємо від пульта так передати сигнал до самого дрона. І коли в тебе ландшафт місцевості такий, ну тобі достатньо складно працювати на максимально ефективних висотах для виявлення і знищення противника. І плюс додатково, якщо тут посадка, то це така густа посадка, така густа, непрогледна, треба вдивлятися, треба її обтрушувати, оббивати, щоб побачити, де той противник переходить. А якщо казати про Донеччину, там ситуація трохи інша. Там посадки отакі от, де два дерева похилившися стоять з обубленим листям і поля рівнини, по більшій частині. Як наслідок, звісно, противника саме живу силу, скажу так, що ефективніше вдається виявляти і нищити на Донецькому відтинку порівняно з Харківським. Знову це таки, це ландшафт місцевості, складки місцевості і сама природа, яка є на Донбасі, сама природа, яка є в Харківській області. Але в районі населеного пункту Мілове намагаємося зробити все можливе для того, щоб противник не мав можливості розширити плацдарм і в подальшому просунутися для взяття під вогневий контроль наших логістичних маршрутів, якими забезпечені угрупування військ Сил оборони, що тримає Вовчанський, Дворічанський, Куп'янський відтинок, зокрема. І якщо казати про Вовчанськ, Новина облетіла вже всю країну. Зокрема, оприлюднив командувач Сил безпілотних систем Бровді Роберт Йосипович. Спільна робота Сил безпілотних систем з іншими структурними підрозділами Сил оборони. Вдалося вдарити по дамбі, але що важливо зауважити? Ось дивіться, Україна, незважаючи на те, що ворог намагається нас знищити, і ми маємо дуже високий рівень злоби, яка давно переповнила чашу і вже виливається. Ми все одно наносимо вогневі удари в ті об'єкти, в ті місця, які мають для нас значення виключно в військовому плані і мінімально впливають на цивільних. Що я маю на увазі? Частково дамба знищена, зараз підтоплюються ті райони, де противник має забезпечувати свою логістику. Чим більш затопиться доріг, тим менше противник зможе маневрувати. Чим менше противник може маневрувати, тим, відповідно, інтенсивність бойових дій на лінії бойового зіткнення на Вовчанському напрямку буде знижуватись, бо противник не може підтягнути додатковий резерв живої сили, не може додатково підтягнути необхідне обладнання, техніку, боєприпаси і решта необхідного для проведення ударно-штурмових дій. І якщо порівняти свого часу, коли Каховська ГЕС була знищена, це ж екоцид був, і це було націлено проти цивільного населення в першу чергу. От про що ми маємо сказати. Тому по дамбі, яка була уражена, це, вам скажу так, тільки початок. Але що важливо, цивільні тут майже не постраждали, навіть з числа російських громадян. Це має виключно військове значення, виключно значення унеможливити окупацію нашої Богом даної землі в районі Вовчанська і в Харківській області загалом. Геніальна операція, яка проведена Збройними силами України, силами оборони загалом. По Донеччині поки що коментувати не буду, тому що триває активна робота.
Так, почула. Пане Юрію, я от навмисно демонструю кадри, це з телеграм-пабліків, так, це от російські окупанти самі вже над собою жартують, що вони перетворилися після підриву Білгородської дамби на морську піхоту. Це вони знімають відео, і я так розумію, там своїм відправляють. Є багато такого в мережі, це просто от перше, там, що мені трапилось під руку. І дійсно, ось такі затоплення будуть стримувати ворога і, як ви слушно зазначаєте, так, вони направлені не проти мирного населення, такі удари, а якраз проти військових, які мають наступ іти на нашу суверенну територію. Пане Юрію, хотіла ще уточнити по Куп'янську. Як ми знаємо, днями Володимир Зеленський спростував інформацію, яка ширилася російськими пропагандистами, нібито оточене місто. Це їхні командири брехали, і Герасимов виходив з цими брехливими доповідями. Як ви бачите, навіщо от росіянам ці брехні про оточення Куп'янська? Це на внутрішнього споживача, це щоб розхитати нас, українців, це для того, щоб Сполученим Штатам щось продемонструвати, мовляв, ми диктуємо тут умови. Яка мета у цих брехонь пропагандистів, як ви бачите?
Давайте розберемося, що відбулося в міжнародному плані. Так коротко, загалом по загалях, тому що переважно більшість українців вже знають і, можливо, буде слухати нецікаво. Але так, коротко проговоримо. Перше, зустріч на Алясці. Путін виходить з ізоляції, багаторічної ізоляції виходить, і отримує безпрецедентну можливість, реалізувавши значну частину своїх амбіцій по Україні, завершити російсько-українську війну і отримати при цьому певні дивіденди від Сполучених Штатів Америки, зокрема щодо спільної економічної діяльності. Але Путін робить дещо інше. На зустрічі в Алясці він каже про те, що Донбас візьме до кінця 2025 року і запевняє в цьому Трампа. Він каже, що просування його в Харківській області буде стрімким, зокрема Куп'янськ всьо. Також він каже про те, що в них мають бути успіхи в Сумській області, також в Запорізькій. І як наслідок, як ви пам'ятаєте, після цієї зустрічі Сполучені Штати Америки пригальмували рішучі кроки. Які саме? Впровадження санкційної політики, яка націлена на послаблення російської економіки за рахунок того, що вони не можуть в тій кількості продавати нафтопродукти, в які це було до санкцій, як наслідок акумулювати нафтодолари, які потім направляють для ведення бойових дій проти України, рекрутують своє населення, закуповують озброєння і все, що з тим пов'язано. Після цього відбулася зустріч президента Зеленського з президентом Трампом. Президент Зеленський сказав про те, що Росія вчергове бажане для них видає за дійсне, і це не є можливим. Як наслідок, ми бачимо зараз, що, незважаючи на всю складність ситуацію, яка є на Донеччині без зайвих перебільшень зараз ідуть ключові битви російсько-української війни. Я не применшую важливість інших напрямків, також дуже важко, але саме на Донбасі зараз іде ключова битва цієї війни. І як наслідок, за моїм переконанням, противник гарантовано не зможе виконати взяті на себе зобов'язання до кінця поточного року взяти повною мірою Донецьку область. Якщо казати про Куп'янськ, це ж важливо, коли вони комунікуються між собою, Путін затаскав ДРГ, які переодягнені в цивільне, ви бачили ці кадри. Після чого вони розгорнули Аквафреш в районі населеного пункту Куп'янськ, район Ювілейний. Після цього вони були знищені, але пропаганда вже спрацювала всередині Російської Федерації, що буцімто в російсько-окупаційних військ є здобутки. Всередині українського соціума, дякуємо в лапках напіврозумним, які підтримують російські наративи, Різні там представники державної влади і тимчасово найняті працівники українським народом, депутати Конєва. Наступне, це має свій вплив на країни Північно-Атлантичного альянсу і на Сполучені Штати Америки. Угу. Раз, подивились, от, то вже ж майорить, Аквафреш в Куп'янську, розумієте? Тому те, що Росія неодноразово вдається до маскарадів і до того, аби забігти, зробити тільки фотографії для того, щоб озвучити, перше, як для самого Путіна, так і для внутрішнього користувача на території Російської Федерації, що є здобутки, так, зокрема, це напряму впливає і на наших партнерів. Бо, нагадую кожному, хто забуває це, фронт забезпечує передумову і можливість для нашого військово-політичного керівництва виконувати титанічну роботу і домовлятися про додаткові засоби протиповітряної оборони, боєприпаси, додаткове фінансування, дронні програми, підтримку українського бюджету і багато всього іншого, що необхідно для того, аби наша економіка встояла, для того, щоб виплачувати гарантійні захищені статті бюджету, і плюс додатково для того, щоб ми могли вдосконалювати власний військово-промисловий комплекс і розраховувати на свої сили. Передумову формує завжди фронт. По-іншому не буває, на це звертають увагу. Якщо фронт сипеться, і допомоги дають менше. На жаль, так влаштований світ. Світом керує сила, цінують сильних. Україна зараз цю силу за рахунок Сил оборони, Збройних сил України демонструє в повній мірі. Як наслідок, 2026 рік має стати безпрецедентним за всю історію незалежної України і з часів повномасштабної війни, безпрецедентно високим в оборонному плані. Найвищий має бути оборонний бюджет. Подивимось, чи всі виконають свої зобов'язання, але повністю ймовірно, що так і буде. І на завершення я маю проговорити ще одну дуже-дуже важливу тему. Коли виходить, до прикладу, Равін, висока повага, і каже про те, що війна може завершитись до 15 січня 2026 року. Коли виходять політичні оглядачі і експерти, коли виходять народні депутати і кажуть про одне і те ж, що відбувається. Я зараз вам спробую пояснити. В Україні у нас відбувається відкат в оборонних спроможностях. Поясню чому. Тому що підприємства приватної форми власності починають плавати, не розуміють, їм витрачати додатково кошти з власних бюджетів на замовлення комплектуючих і деталей, чи не витрачати, чи це обладнання не куплять, бо завершиться війна.
Наступне. Бізнес, який має 200 гривень, раніше він віддав би 100 гривень на силу оборони, 100 гривень реінвестував би собі в підприємство. На поточний момент він такий, а для чого віддавати силам оборони? Війна ж от сказала ж, що може потенційно завершитися 15 січня 2026 року. Далі. Той, хто є військовозобов'язаний і планував мобілізуватися, він такий, та почекайте, а для чого? Якщо я зараз призвусь, листопад, в мене 51 день чи там більше, в залежності від навчального центру, загальний військовий вишкіл, те, що називається БЗВП, я виходжу з БЗВП, завершилась війна. А я звільнився з роботи, змінив спосіб життя і так далі, і так далі. Я почекаю, почекаю декілька місяців. А для чого? Ну, сказали, що війна може завершитися. Далі, ті, хто зараз роблять титанічну роботу, кому на плечі впала найскладніша робота в силах оборони загалом. Як їм зараз, от уявіть, тобі треба йти в атаку, а поважні люди, поважні реально кажуть про те, що війна може завершитись. Це впливає на психоемоційний стан. Коли ти розумієш, що ти б'єшся, виборюючи право жити, ти не думаєш про своє власне життя, ти думаєш про результат. А коли от, там непонятно, перемир'я, не перемир'я, незрозуміло, як розгортаються події, це впливає напряму на мотивацію військ. Що відбувається в цей період часу на території Російської Федерації? В них армія найманців. Зараз вони задіють вже резервістів потихеньку, бо гроші закінчуються, але по більшій частині це армія найманців. Як наслідок, що робить російський окупант? Ага, якщо завершуються бойові дії і потенційно після Нового року може бути заморозка конфлікту або будь-який інший сценарій, то треба швидко бігти до центрів комплектації для того, щоб мобілізуватися, підписати контракт і отримати підйомні. В них відбувається бум мобілізаційний. І як наслідок потім оцей от весь ресурс вони направляють для посилення ударно-штурмових дій, зокрема на Донеччину, Харківщину, Луганщину. Тому, друзі, я вас закликаю, щиро прошу. Єдиний, хто може сказати про завершення бойових дій, єдиний в нашій державі, це президент України Володимир Зеленський, як верховний головнокомандувач. Все решта прошу, думайте, які ваші слова мають вплив як на сили оборони, так і на цивільний сектор. Бо говорити – це найвищий дар, який дав Бог для людини. Мати можливість говорити. І треба думати дуже добре, що ви говорите і як це впливає на те, що ми відбулися і вижили.
Дуже слушні слова. Я лише додам, пане Юрію, на рахунок бізнесу. Знаю теж серед виробників, які зараз от з початку повномасштабки шиють тактичне спорядження, екіп різний військовий, там все. Вони теж сидять і міркують після цих всіх новин про перемир'я і перемовини, а може нам шити, що, може нам сумки тепер шити, ну на що нам ті балпакети, на що нам ті всі військові речі, якщо зараз війна закінчиться. І люди вже думають на наступний рік, ага, що їм закладати, чи будуть вони шити каски знову і далі продовжувати це все, чи треба вже переорієнтовуватися і на шезлонги орієнтуватись. Та? Тобто люди бізнесу теж за цим всім слідкують і теж можуть слухати ці псевдопрогнози, на жаль.
Тому я за те кажу, що дивіться, найбільший дар, який дав нам Бог, це ж саме життя. Ну, доки є життя, ми доки можемо відчувати, ми можемо кохати, ми можемо намагатися, ми можемо прагнути, ми можемо боротися, ми можемо вбивати за свою державу. Не вмирати, а вбивати за свою державу. Одним з основних аспектів ось цього дару, як життя, нас, як людей сформоване, це можливість передавати свою думку словами через рот. І в цьому контексті для людей, які мають надвисокий авторитет в суспільстві, наголошую, надвисокий авторитет в суспільстві, треба дуже і дуже добре думати, як кожне ваше слово може вплинути на загальний стан справ в державі. За це я прям дуже прошу. І на завершення скажу, багато є критики до військового керівництва, до військово-політичного керівництва, до інших представників. Але вам скажу так, що повною мірою для того, щоб усвідомити всю суть навантаження на цих людей, треба або хоч день побути поруч, або збудувати хоч маленький взвод, якщо ми кажемо про сили оборони, який ефективно буде виконувати бойові завдання, або невеличке підприємство, яке допомагає силам оборони. І от коли ви це збудували, ви дуже добре зрозумієте, яке йде навантаження, як на військово-політичне керівництво. І я не знаю, чи хтось би інший зміг би з таким навантаженням справитися, і яке навантаження йде на військовослужбовців. І скажу вам більше, що коли ми кажемо про завершення бойових дій так легко, ми маємо пам'ятати, що значна кількість синів та доньок України віддали своє життя для того, щоб відбулася вільна незалежна Україна, для того, щоб ми могли зараз з вами говорити. І з поваги до них, в тому числі і в першу чергу, треба думати, думати і думати, що зробити, як зробити для того, щоб бути корисним для справи перемоги. Тому що тільки у випадку, якщо Україна переможе, їхнє життя, яке вони віддали для України, буде оцінено на належно високому рівні. Бо в армії, які програють, втрати, на жаль, просто залишаються статистикою. Про це потрібно пам'ятати. Ми маємо відстояти свою державність, незалежність і можливість бути господарями на своїй багатій землі. Україна має бути багатою, з заможними людьми. Дякую.
Спасибі, пане Юрію, спасибі за ваш час, за службу, за включення і принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять українців. Спасибі вам.
До побачення.
На все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі.